Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі травокосарку від компанії Al-Ko, а саме модель 3.82 SE. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, звісно, йде сама травокосарка, комплектуючі для її збору, руків'я, що складається з трьох частин, та травозбірник. Травозбірник складається також з трьох частин: нижня частина, верхня частина та додаткове руків'я. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Висота різу регулюється від 20 до 60 мм. Контейнер для збору 37 літрів. Потужність двигуна 1,4 кВт, що прирівнюється до 1,9 кінських сил. Ширина косіння 38 см. Вага інструменту 12 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, більш детально розглянемо саму травокосарку. І почнемо з колісної бази. Діаметр передніх коліс у нас складає 140 мм, задніх 160 мм. Регулювання висоти косіння в нас відбувається вручну як передньої, так і задньої колісної бази. Можливо регулювати від 20 до 60 мм. Відповідно, це буде саме той рівень скошування, який ви встановите. Для зручного транспортування даної травокосарки в її верхній частині присутнє додаткове руків'я. Саме в цьому стані, коли ми від'єднуємо травозбірник, нам зручно її перенести в місце зберігання. До речі, додаткове руків'я присутнє і на травозбірнику, відповідно для його легкої очистки. Ємкість травозбірника в нас складає 37 літрів, тобто його вдосталь для того, щоб обробити 400 квадратних метрів. Для того, щоб захопити газон біля бордюру, є спеціальний виступ. Відповідно, ми захоплюємо газон та він потрапляє безпосередньо до ріжучої системи. З приводу ріжучої системи у нас присутній двохлопатевий ніж, завдяки якому газон по центробіжній силі потрапляє безпосередньо до самого травозбірнику. На верхній частині травокосарки в нас присутній блок керування. В даному блоці є спеціальний запобіжник. До тої пори, поки ви не затиснете клавішу запобіжника, у вас не буде можливості запустити саму травокосарку в роботі. Тобто передбачена певна система захисту оператору під час роботи. Отже, друзі, як висновок маємо надійну, досить потужну травокосарку з базовою комплектацією для повсякденної роботи в ваших присадибних ділянках. Якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Al-Ko, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev UA. А в мене на цьому наразі все. Вам бажаю вдалого використання на довгий час та побачимось у нових оглядах.